Хочу з вами швиденько поділитися рецептом приготування такого чаю, як індійський чай Масала, який п'ють в Індії на кожному кроці. Для цього потрібно взяти оптимально триста грам води і триста грам молока змішати, поставити на вогонь, почекати, доки почне кипіти. Далі додаємо дві столові ложки чаю, пів чайної ложки кориці, п'ять зернят кардамона, чотири-п'ять зернят чорного перцю, пів чайної ложки імбиря, пів чайної ложки муската, одну столову, одну чайну ложку меду. Також можна додати ще кілька зерен гвоздики і анісу. Закидаємо в молоко кипляче, чекаємо п'ять хвилин, далі знімаємо з вогню, чекаємо ще десять хвилин і тоді п'ємо. Дуже кльово.